Бліц 30 запитань про домашній побут. Погнали. <laughs> Чим краще мити підлогу? Шваброю чи руками? Чим ви миєте підлогу вдома? Ну, я думаю, що зараз дуже багато хто швабру собі взяли, помили і все. Якщо вам, не знаю, вам хочеться, чи класно, чи ви маєте бажання, чи можливість, є пилососи, які зразу, типу, там і миють, прибирають, коротше, роблять ідеальну чистоту. Це все по бажанню. Ну, краще мити підлогу, я думаю, що якщо тут вибирати чи руками, чи шваброю, краще шваброю. Як часто ви міняєте, так, тут пише постільну білизну. Це все залежить від вас. І від вас скільки. Ви можете написати, скільки, як за часто ви міняєте постільне. Добре, далі. Що економніше, пральна машина чи ручне прання? <laughs> Блін, ну класно, класне питання. Ну, не знаю, ваша думка яка? Типу, що краще, що економніше, пральна машина чи ручне прання? Ну, я думаю, що виберуть краще і тут зараз ручне прання. Ні, я думаю, що пральна машина саме топчик. Саме топчик. Кинув, собі зробила свою роботу, все достойно. Коли краще провітрювати квартиру, то я думаю, що краще і потрібно провітрювати. Саме якщо квартиру провітрювати, то і вранці, і ввечері. Це не то, що краще, так треба робити. <laughs> Чим швидше зняти накип з чайника? Блін, як ви знімаєте накип з чайника? Да, це завжди, завжди вічна проблема. Є таке, вірно. Вірно, вірно, є таке. Чим ви знімаєте накип з чайника? Є декілька способів, я знаю. Можете написати, яким способом користуєтесь ви. Яка температура оптимальна для прання рушників? Хто знає це? Я знаю, що в машинці там спеціально є, типу, собі нажимаєш для рушників і, типу, і не паришся. Не знаю, яка. Я, наприклад, не знаю, яка оптимальна температура для прання рушників. Не знаю, ніколи не інтересувався цим. Якщо ви знаєте або володієте цією інформацією, класно, можете написати. <laughs> Чим краще мити вікна без розводів? Блін, є спеціальні, я бачу, інструменти для цього. Щоб, типу, раз зробив, типу, і вікна помиті. Можете ви написати, чим ви миєте вікна, щоб вони були у вас, типу, без потьоків цих, типу, і так далі. Без розводів цих.
Як часто потрібно чистити, давайте чистити та мити холодильник, ось так. Я думаю, що лише відчуваєте, що якийсь є запах, зразу. Зразу, негайно, негайно. Негайно треба перевірити, в чому проблема і що з ним треба робити. Ви можете написати, скільки часу, типа, або раз у скільки там, раз у рік, <laughs> скільки, як за часто ви миєте холодильник, чистите, не знаю, можете написати. Що потрібно спочатку, пилососити чи мити підлогу? Як ви робите? Спочатку пилососити чи миєте підлогу? Саме кращий варіант <coughs> цього всього — купити собі такий приборчик, який зразу і пилососить, і миє підлогу. Але він дуже, дуже дорогий, я дивився, він коштує десь 400 євро. Такий пристрій. Чарівний. Чарівний пристрій за 300-400 євро, який, типу, буде собі в квартиру, наприклад, прибирати, вам мити, ви про пилюку, про це все ви просто забудете. Ну, типу, саме на підлозі, що він це все буде обходити, типу, і робити, ну, реально робити чистоту. Як правильно зберегти крупи? Ну, щоб зберегти саме крупи, я знаю, що треба, не знаю, пластикові баночки. Любі. Типу, я не знаю, там кілограм, не знаю, що воно там де по літрах. Ви собі берете там, наприклад, на літр. Все, і можете розсипати крупи у баночки, і вони не спортяться. 100%. Напишіть, як саме ви зберігаєте крупи, в чому саме і так далі. Можете це написати по вашому бажанню. Що краще <laughs> потроху. Що краще проти запаху в холодильнику? Боже мій, оце питання. Не знаю, якщо є запах в холодильнику, треба його зразу виводити, зразу зробити з ним порядок. А що краще? Краще б взагалі не було таких історій. Давайте з цього почнемо. Якщо вибирати, що краще, краще не було б таких історій. Це саме ліпше, що може бути. Як часто міняти кухонну губку? Але ж бачите, що вона вже не має того вигляду і не виконує вже функцію. Саме головне, типу, яка функцію, типу, кухонна гумка, що вона вже не виконує свою функцію, і треба забирати зразу. Зразу.
Чим безпечніше чистити плитку? Ну, спеціальними засобами. Спеціальні засоби є для плитки, почистили. Я думаю, що тут немає нічого такого. Просто дивитися, щоб ви не почистили, там, не знаю, щоб ваша плитка через 2 дня перестала працювати. Це все залежить від вас. Ви можете написати, чим ви чистите плитку. Буде нормально. Яка кімната потребує найчастішого прибирання? Це кухня 100%. Найчастішого прибирання, ну, ванна, кухня. Найчастішого. Найчастішого. Ну, там, де більше, давайте скажемо, там, де ви проводите саме більше часу. Можливо, ось так. І ось та кімната потребує саме більшого прибирання. Напишіть, яка вдома у вас кімната, яку ви саме більше прибираєте. Нормальне таке питання, мені подобається. Як зменшити кількість пилу вдома? Боже мій, це завжди це вічне питання, я не знаю. Типу, я не маю цієї відповіді. Як зменшити кількість пилу вдома? Хто знає? Ну, я, наприклад, не знаю. Я думаю про це, ну як реально? А як зменшити кількість пилу? Хто має відповідь на це питання? Я дотепер задумуюсь, думаю про це питання і не знаходжу на нього відповіді. Хто знає? Бо я, чесно сказати, <laughs> я не знаю, не маю відповіді. Ну, хотілося б зменшити, типу, кількість пилу вдома. Хто знає і має відповідь на це питання, пишіть. Як часто потрібно чистити витяжку? Витяжку. Витяжку, як часто? Та все залежить від того, скільки ви готуєте. Якщо ви, наприклад, у вас витяжка стоїть, типу, що ви ніколи її навіть не включаєте, все одно її треба раз у місяць почистити. А якщо ви користуєтесь періодично, значить 100% з такою ж періодичністю потрібно витяжку і мити, дивитися до неї, слідкувати. Тому хто користується витяжкою, ви можете написати, як зачасто ви дивитесь до витяжки взагалі. Це дуже гарне питання.